Слава Ісусу Христу! Я хочу дати ще одне свідчення матеріального плану. Десь два місяці назад я задумав продати свою машину. Подзвонив до отця Олега, кажу йому так: отче, хочу машину продати. На автобазар гріх в неділю їхати. Значить, помоліться, аби я міг продати машину так через інтернет. Він, отець сказав: добре, буду, будемо молитися, буду молитися. І я так, то десь було місяць, може менше, потім я ще раз подзвонив, бо десь людина якась мене щось попросила, аби на що, ну, хвороби. Я потім ще раз сказав, кажу, отче, ще помоліться раз. Так десь було два-три рази, що я так, ну, довший час, це ну, десь два місяці приблизно, коло двох місяців. То десь в один час, один час я знайшов в інтернеті, що от, е, пропонують машину на обмін на бус. Я з цим чоловіком дзвонився, він каже, ну, треба договоритися, зустрітися. Ну, подзвонив, кажу, отче, моліться, я їду дивитися на обмін свій, чи, аби все добре вийшло, бус мені сподобався по інтернеті, помоліться, аби ми помінялися зразу без роз'їздів і, і так далі, без зустрічі других. Ну, та й <clears throat> отець Олег помолився, я приїхав. Йому машина сподобалася, чому, цьому чоловікові, мені бус його сподобався. І ми помінялися документами, помінялися машинами. Ну, я трошки доплатив, бо бус дорожчий набагато. І поїхав бусом додому. Дякую Господу Богу, що слухає молитви отця Олега, що він нас, нас усіх слухає через отця Олега. Слава Ісусу Христу!